Добрий вечір, наші дорогі подписчики. Давно я видео не снимал, уже, наверное, около 2 недель или более. Я даже и не знаю, коли я снимал. Но вже, я кажу, дуже давно. Це наші перепелятка. Последний раз я знімав, вони ще були невеличкі. Сьогодні їм вже 31 день. Це ця партія, що 170 штук вилупилось. Тут, наверное, около 60 осталось, плюс-минус в цьому манежі. А тут, ось зараз я вам покажу. Ми їх вже ось час 90 штучок сюди в три яруса по 30 штук переселили. Вони вже у нас повноцінні клітки. Кушають хорошо. Пьют водичку тоже хорошо. Оце у нас перепелята, що більш взрослі вже. Небагато, ну, перша клітка то там штук 30, друга тоже, наверное, штук 30, а последня там, наверное, штук 8 осталося. Це у нас курочки. Біла курочка, чорна. І тут дві білих. А тут ще пару бройлерів осталося. Ще ніяких не уберем. Такі у нас новості. Чого не знімав відео, бо якось дуже і настроєння не було, бо наші перепела і кури перестали нестися. Це, мабуть, неділь 3 не неслися. Зараз тільки оце днів 3, що почали нестися. Зараз я вам покажу курочок. Ось наші курочки. Вони наконец-то сьогодні рознеслися хорошо. Неділь 3 взагалі не неслись, там одне, два яйця кой-коли. Це рідко два, в основному по одному або взагалі ні одного.
То я вже не знав, ну я догадуюсь, чого вони перестали нестися. То що я другого виробника купив трикальцій непровіреного. І зразу після того, як я купив другий трикальцій, зразу вони перестали нестись. Спочатку вони неслися поганенько, но з дуже слабенькою скорлупою, що вона практично вся в них розвалювалася. Всегда несли таке побите яйце. І що кури, що перепели. Того я й заподозрив, що щось не те з трикальцієм. Поміняв я, знов став той самий трикальцій, що раніше покупав. То как бы за 5 днів ніякого результату не дало. А потім став другий зовсім рецепт комбікорму робити і замість трикальція крейду додати 10%. То тоді результат вже нас обрадував. Позавчора вже 3 яйця було, вчора 9 яєць було, а сьогодні зараз я вам покажу, скільки яєць. Ось, да. Сьогодні так уже скільки яєць. Якщо я не ошибаюся, то штук 17 тут. Отак вони в нас вже обрадували. Що значить качественні інгредієнти качественні? Ну, имеется в виду, це крейда. І такий результат получився у нас. Так само і перепели стали більш лучші скорлупа, а то, во-первых, що вони взагалі практично теж не неслися, ну так, поганенько. А во-вторых, що всі були теж розбиті яйця. А зараз вже більша половина хороших яєць. Я думаю, у них теж так само улучшиться скорлупа. Бо у нас раніше, як кидав я хороший трикальцій, то практично 90% перепелів всі були яйця хороші. І не побиті яєчка. А в курей це практично 100%, що теж були хороша скорлупа. Так що таке маленьке відео, таке немножко трошки поучительне, из-за того, що всегда надо проверять поставщиків нормальних, щоб хороші інгредієнти були, качество хороше. Тоді і буде і результат хороший. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових встреч!